Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Відгружаємо 244-го ремінного шифенга. Їде працювати на чорнозем. З передком людина вибрала собі тільки з передком, тому що чорнозем, важкі ґрунти, тракторець має бути тільки з передком. Отакий тракторець перевірений, відгружається Ружинський район. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліси, ловели, шифенги одноциліндрові, трьохциліндрові, джими, кабінники, 75-очка, Соліс. Ось ці, що отримані, ми підвозимо. Техніку отримуємо, Донфен. Тут також техніка є. Все є, будь ласка. Є преси, косарки, плуги, оприскувачі, фрези. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.